Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікової. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, які ви залишаєте в коментарях. І одне з таких важливих питань є: вода зранку наче, яка краще, тепла, гаряча, з лимоном чи оцтом? Одразу в мене для вас питання: вода для чого краще? Якщо ми кажемо про здоровий спосіб життя, про те, як людина дійсно має формувати свої рутинні звички, які будуть покращувати її стан здоров'я, то бажано пити звичайну воду, вона має бути столова, мінералізована, не дистильована, вона може мати, містити лимон, вона може бути теплою, але не обов'язково. Краще, звичайно, не пити холодну воду, того що вона може викликати спазм кишківника, і холодна вода не завжди є про користь. І не пити окроп, того що дуже зараз популярна історія, яка гуляє по гуглу, по інтернету, що треба пити окроп, щоб там дуже таку гарячу воду, щоб вона дійсно якось впливала на жовчний, вмикала перистальтику. Так, тепла вода дійсно буде впливати класно на перистальтику, послаблювати її, стимулювати роботу жовчного міхура для того, щоб він викидував жовч. Але ми маємо розуміти, що це не має бути вода окроп, того що вона може просто залишити вам опіки слизової оболонки стравоходу. І це ненормальна історія. Тепла вода окей. Ще якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, вода може бути магнезієва, тобто містити магній, яка вже буде мати послаблюючу м'яку дію, жовчогінну дію, діарегейну дію, тобто ви можете простимулювати кишківник і жовчний, якщо у вас є така потреба або, можливо, є проблема з боку шлунково-кишкового тракту. І таким чином магнієві води їх також нагрівають, і температура має бути а, тепла, да, не окроп. Тому яку воду вибирати пити в плані з лимоном, теплу, а, столову, да, мінералізовану, о, тут нема таких прям правил, але якщо це стосується здоров'я, то вода має бути столова, може бути, але не обов'язково з лимоном. І краще взагалі нічого більше туди не додавати, бо все, що ви туди додасте, цукор, мед, це буде вважатися як рідка їжа, того що це просто буде глюкоза в вільному стані. Ну і, звичайно, те, що стосується оцту, це також не дуже корисна історія, того що оцет може так само залишити опіки слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. І взагалі багато того, що написано про яблуневий оцет, що він допомагає у нормалізації вуглеводного обміну, у лікуванні інсулінорезистентності, це може бути правда, але це все про оцт в пігулках, тобто капсули, які будуть розчинятися лише в кишківнику, не подразнюючи вашу слизову оболонку. Це не про оцт, який треба заливати воду і пити наче серце. Тому почути мене правильно, це взагалі може бути не лише не корисно, але й небезпечно. І підводимо підсумки. Вода Тепла, вода з лимоном або без, вода столова мінералізована. Бажаю вам здоров'я, не забувайте ділитися відео, писати коментар, ставити лайк, натискати на дзвіночок і приходити на навчання в Академію здоров'я доктора Толстікової. До зустрічі в наступному відео.